При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
В Україні минула дев'ята. Говоримо про найважливіше станом на зараз. У студії Ольга Грицик і перекладачка жестовою мовою Наталя Дмитрук. Вітаємо вас. До 25 зросла кількість поранених у Запоріжжі внаслідок ракетного удару. Один чоловік загинув. Ворог атакував місто ракетами сьогодні над ранок. На місці влучання зараз працює наша кореспондентка Олена Каптюх. Вона на прямому зв'язку із нами. Олено, вітаю. То що відомо про загиблого і в якому стані потерпілі зараз?
Так, Олю, ми біля будинку, який найбільш зруйнований. Саме тут жив чоловік, який загинув. Нам відомо, що йому було 47 років. Його звали Володимир. В квартирі на момент удару він був разом з дочкою, дружиною і тещею. Його рідні у лікарні, вони виходять на зв'язок, але дуже довго поряд із будинком було тіло загиблого, і від нього просто ні на крок не відходила його собака Бім. Зараз всі, хто жив в цій квартирі, вони не можуть за ним дивитися, тож сюди приїхали знайомі загиблого, вони, ймовірно, і заберуть собаку поки що. І ось що нам розповів один з них, з ким ми поспілкувалися.
Донька вчиться в Києві, жінка і теща. Мати в Оріхові вивезти не змогли, не хоче.
Всього ж на цю годину відомо вже про 25 постраждалих, п'ятеро з них у важкому стані, ще п'ятеро у стані середньої важкості. Зранку тут багато комунальників, які працюють, розгрібають завали. Крім того, і досі чергують швидки. Дуже багато людей у стані шоку, у стресовому стані, вони їм допомагають. Ну, ми, звичайно, поспілкувалися з ними та з людьми, і ось що вони нам розповіли.
І різані, і рубані, і нервові зриви у людей різні. Стресові ситуації, от жінка також.
Пережили вкрай важко, дитина дуже злякалась. Нас врятувала тільки ковдра, що я встигла накрити себе і родину.
Ще до ракетної атаки наше місто вночі атакували шахедами. Один з них влучив у об'єкт енергетики, там сталася масштабна пожежа. Коли дали відбій, там почалася ліквідація наслідків і просто під час ліквідації сталася ракетна атака. На жаль, постраждалі рятувальники. Ось що розповів голова Запорізької військової адміністрації Іван Федоров.
Після того, як ворог пошкодив енергетичний об'єкт, точніше знищив енергетичний об'єкт, 21 тисяча абонентів на території міста Запоріжжя залишились без енергетики, в тому числі об'єкти критичної інфраструктури, такі як котельні, такі як заклади охорони здоров'я, адміністративні будівлі, будівлі соціального захисту.
Зараз на місцях влучань працюють комунальники. Вже відомо, що більше трьох десятків будинків понівечено, повибивало вікна, пошкодило покрівлю. Зараз комунальники допомагають містянам латати всі розбиті вікна, закривають фанерами. Ну і звісно, що ці роботи ще триватимуть, ймовірно, цілий день. Студія.
Дякую, Олено. Олена Кавтюх про ранковий обстріл Запоріжжя, в результаті якого одна людина загинула і ще 25 поранені. Сьогодні ворог вже тричі бив і по Харківщині. У селах Підлимани, Новоселівка внаслідок обстрілів горіли будинки і господарчі споруди, а поблизу села Литвинове через атаку шахедів пошкоджена лінія електропередачі, відповідно, є перебої зі світлом. Через атаку безпілотників на Київщині пошкоджені 4 приватні будинки, автомобіль і також лінії електромереж. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Сили ППО знищили усі ворожі цілі, загиблих і постраждалих немає. Росіяни на Лимано-Куп'янському і Сіверському напрямках фронту активно атакують українців з авіації, але успіху не мають. Вони також б'ють з артилерії, систем залпового вогню і масово атакують, запускають дрони, які щільно накривають українські позиції. Про це в ефірі національного марафону розповів начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Противник, за його словами, намагається не лише посунути українських військових з позицій, але й перекрити шляхи, якими доправляють боєприпаси і евакуюють поранених.
Основна тактика, якою зараз вони працюють, залишається незмінною. Це тактика малих піхотних груп, якими вони намагаються просочуватися в стики між нашими підрозділами і закріплятися або в посадках, в лісосмугах, або якщо це населений пункт, то в окремих будівлях, і після накопичення там достатньої кількості особового складу продовжувати штурмувати.
1340 людей вбитими і пораненими втратила Росія за минулу добу. Серед техніки найбільше втрат у ворога було в артилерії – 62 одиниці і 68 авто. За даними Генштабу, окупанти також не дорахувалися 6 танків і 12 бойових броньованих машин.
Дрони, якими на передовій нищать ворожу техніку і особовий склад, виготовляють в тому числі у Луцьку. Вони назвали свої безпілотники «Вогник». У чому їхня особливість, розкаже і покаже Володимир Миколайчук.
Це кадри влучання дрона «Вогник» у російський бронетранспортер. Його розробили волонтери з Луцька і модернізують кожен під потреби різних бригад.
Для того, щоб при постачі дрона на позицію не потрібно було їхньому інженеру, техніку так само його розбирати, перебирати, перешивати під якісь свої потреби, тому що також це, на жаль, трапляється.
На дроні невелика камера до наведення цілі. Вона суттєво підвищує точність атак.
Він ловить ціль, так, і вже до неї коригується сам, пілот менше задіяний в самому потраплянні FPV-дрона в ціль, яку він собі задумав.
Останні півроку волонтери розробляють безпілотники, проти яких безсилі ворожі засоби РЕБ. Нещодавно завершили тестування FPV-дрона з оптоволокном.
В чому особливість цієї штуки, що ти його під'єднаєш прямо до дрона, виходить звідси шнурок, і шнурок тобі дає повністю передачу відео і передачу керування. Ти його ніяк не можеш вичислити. Цією штукою йому буде без різниці, який той РЕБ. Його канали, на якому літають багато FPV, тут є один такий канал, його ніяк не переб'єш і дуже потужно і ефективно.
Бойовим операторам волонтери безкоштовно передали понад 300 дронів власної розробки. Тепер планують виконувати більш масштабні державні замовлення. Для цього створили компанію та вже пройшли сертифікацію виробів. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини замість МСЕК. Вони запрацювали з початку року. Старі ліквідували через гучні корупційні скандали. Реформували також систему оцінювання при наданні інвалідності. Як це тепер працює, розкаже Ельвіна Сейдбулаєва.
Владислав Єреміч у ДТП частково втратив зір.
Рік-півтора отак от впав зір і на одному місці стоїть. Не покращується, слава Богу, не погіршується.
У чоловіка інвалідність другої групи. Щоб продовжити її, прийшов на комісію. Перед цим здав усі необхідні аналізи і зібрав пакет документів. Спеціалісти ще раз перевіряють зір.
Воєнкомат пішов там, пройшов ВЛК з цими документами. Ми давали запит в ТЦК в центральний, щоб вони там і теж чекали відповіді. І це прийшла відповідь, що ви зняті з обліку по стану здоров'я.
Всі документи тепер розглядає експертна команда з оцінювання повсякденного функціонування. Від початку року саме вони працюють замість МСЕК і вирішують, чи надавати інвалідність. Наприклад, у цій лікарні сьогодні працюють дві комісії – офтальмологічна та кардіологічна.
Пацієнти в основному у нас йдуть, це кардіоневрологічні після перенесених інфарктів, інсультів.
Після перенесених оперативних втручань, це аортокоронарне шунтування, вони проходять в стаціонарі обстеження. Ми оцінюємо по критеріям, як пацієнт може здатність до функціонування особи. Далі вже оцінює наша команда згідно документів, скарг пацієнта.
І в кабінетах, і в коридорах встановлені камери, аби побачити роботу комісії. Пацієнтів запрошують на конкретний час, щоб не було черг, прийом щопівгодини.
Сьогодні 5 пацієнтів, яких ми маємо розглянути і вирішити, як далі.
МСЕК ліквідували торік восені через гучні корупційні скандали екс-керівників обласних комісій. Президент у жовтні 24-го скликав РНБО через недійсні інвалідності у прокурорів. Тоді і вирішили всі МСЕК розпустити та провести аудит і численні перевірки. Їх вже розпочали, надто тих, хто інвалідність отримав уже під час повномасштабної. Перевірили 90 тисяч справ, є затримані. Систему ж оцінювання реформували.
Нова система відрізняється тим, що кількість лікарів залучена до оцінювання значно більша, ніж була в медико-соціальній експертизі. Сформовано понад 1500 експертних команд, і вже в них працює більше 5700 лікарів-практиків.
Це, до слова, вчетверо більше медиків, аніж було МСЕК. Паралельно запустили і процес цифровізації.
Деякі справи могли кілька місяців не розглядатися. Власне, таких справ передано 44 тисячі, ті, які або не встигли розглянути, або які мали розглядатися на початку цього року. А заклади фактично 95% цих справ вже оцифрували і вже призначають розгляд.
Розглядати справу експертна комісія може очно, заочно, дистанційно або на виїзному засіданні. Все залежить від стану здоров'я пацієнта. Висновок обіцяють протягом кількох днів. Якщо експертна команда має сумніви, людину можуть скерувати на дообстеження. Ті, хто не погоджується з рішенням, висновок можуть оскаржити в спеціальному центрі оцінювання, до якого входять лікарі з різних медзакладів. Ельвіна Цидбулаєва, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.